Доброго дня! Сьогодні двадцять перше травня. І відео як про садок, так і про її величність ізоляційну стрічку. По-простому ізоленту. Доброго дня! Сьогодні двадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Колись років п'ять-шість, може, може і більше, купив шість саджанців, саджанців кисил, кизилу. П'ять з них дуже кислі були. Такі кисляки, що їсти не можна було. А один дуже солодкий. От з цього солодкого, хорошого кизилу я попробував перещепити на інший. Весною пагінцем мене нічого не вийшло. Потім в інтернеті я побачив, що пагінцем кизил перещепити не можна. Попробував брунькою на тих самих інших кизилах. І от ми зараз подивимося, що в нас там вийшло. Тобто це літом я прищеплював, а зараз обріжемо. Ідемо. Отже, оце я прищепив був. О, бачите, воно й позасихало. Прищепив, воно не прижилось, а пустило от ветки. Потім літом я прищепив брунькою. І от зараз це чудо все обріжу і побачимо, що буде з тої бруньки. Так от пообрізати. Може, де пілкою. Так. Садовим варом позамазую. Ось. Ось такий у нас кізільчик. Бачимо, і з даної брунючки пішло, і з даної. Ось. Цей рік дуже холодний, тому росте повільно. О, а тут я бачу, хоче водичку поперти. Потім планую, напевно, якесь одне видалити і ізоленту, якщо прийдеться, розмотаю. Отже, тут так само бачимо, нічого не прижилося, значить це те відрізати. І відрізаю тут.
То сусіда куткудакають так кури. Ну, хай. Так стану, щоб сонечко не блистіло. Ось з бруньки верхньої як пішло. Бачите як. О, а от знизу. Дивіться. Т-образний розріз видно. Тут я ізоленту розмотав, просто щоб подивитися, що ж там відбувається. Як бачимо, дана ізолента, вона від часу сама розкрутиться. Отже, як бачимо на даному прикладі, що кизил брунькою прищепити можна. І на допомогу може прийти звичайна ізоляційна стрічка. Наразі дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і будьте здорові. Слава Україні!